Привіт, мої хороші! Малий грає на піаніно, і е, вперше я починаю влог не зранку, а в день, але таке життя, таке життя. Сьогодні у нас середа, і я не знімала влог цілий тиждень, робила собі таку невеличку перерву. Тепер готова тусити з вами далі. І зараз ми збираємось з малим гуляти і заодно зайдемо на нову пошту. На вулиці п'ятнадцять градусів, різко похолодало, бо вчора ще було двадцять три, по-моєму, у Франківську. А, тому вдягаємось трішки тепліше і погнали. Ще я сьогодні запекала, запікала гарбузи. Е, дуже зручно, коротше, я їх запікаю, блендерю пюре. І тоді вже з пюре заморажую, і з пюре можна робити як десерти, супи, все, що хочеш, і давати малому також. А, тому що, ну, це просто гарбуз без нічого. М, ну, дуже зручно, я вже другий гарбуз таким чином заморожую. Взагалі, знаєте, у мене такі дилеми з приводу контенту. З одного боку, хочеться робити такі естетичні, красиві відео, надихаючі. Але на це не вистачає часу і сил, і енергії, тому що в мене мала дитина. А, і, а з іншого боку, дивишся на відео європейських блогерок та і наших, які навіть мають дуже багато підписників, там мільйони навіть є. І вони просто знімають свій день, просто без вставок навіть музики. Просто оце ми тут, оце ми там, оце ми там. Не заморочуються не над світлом, не над красою кадру. От як я зараз буквально з шафи. <laughs> З шафи, з поганою якістю картинки, але, типу, отак. І вони просто таким чином знімають собі. І такі у них бувають відео по вісімнадцять хвилин ні про що. Просто вісімнадцять хвилин. Я сходила в супермаркет, я сходила, я прочитала книгу, я сходила, не знаю, на дитячий майданчик і все. І це вісімнадцять хвилин, і, і, і вона нічого не показала, наче. І я от думаю, блін, ну, люди ж дивляться <laughs> і таких блогерів. Може, не обов'язково треба намагатись зробити щось неймовірно якісне. Коротше, дилема така. Краще зробити на дев'яносто, ой, на там п'ятдесят відсотків, але зробити, ніж не зробити на сто відсотків. О, я це я почула нещодавно таку фразу. Тоже тобі машинка, глянь, яка хороша. Ідеально. Все, машинка. Іди сюди.
Є. Папа щекоче тебе? Смачного. Дякую.
I like a taste, I like a flavor, I like a flavor. She's bubblegum, she's bubblegum. When I think about you, think about you, I get numb, I get numb. Stop playing with me like I'm dumb. I get butterflies in my tum, in my tum. I like a taste, I like a flavor, I like a flavor. She's bubblegum, she's bubblegum. When I think about you, when I think about you, I get numb, I get numb. Stop playing with me like I'm dumb. When I see you, I get. Let's grow old together. Do you still remember my love letters? I could make your better days even better. I fell in love with your gender. Let's grow old together. Do you still remember my love letters? I could make your better days even better. I fell in love with your gender. I think we were match made. We were made for each other. You're a gem I discovered, lying in bed with you, undercover. Let's grow old together. Do you still remember my love letters? I could make your better days even better. I fell in love with your gender. Let's grow old together. Do you still remember my love letters? I could make your better.
Мої хороші, гляньте, що в мене є. Ну, ви, в принципі, вже бачили вчора. Коротше, двадцять п'ять coffee roasters знову мені написали, дякую їм дуже, і прислали мені два е, пакунки кави. Минулого разу це був оцей тафлер, тільки він був в, в такому дизайні. Я бачу, якийсь редизайн у них стався. Коротше, минулого разу це був цей тафлер, тільки закінчився. Якраз тільки закінчилась упаковка, і вони мені прислали знову. Е, тепер Е, оцей мій, який я вже пробувала. І новий для мене Уганда Драгер. Кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. У смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні ноти. Тіло напою щільне, а післясмак з відтінками волоського горіху та темного шоколаду. Звучить дуже круто. Кислинка два з п'яти, гірчинка два з п'яти. Тут в бразильському цьому тафлері кислинка два з п'яти, гірчинка три з п'яти. Я поки що відкрила тільки оцей, цей потім вип'ю, але да, запахи у них, звісно, нереальні. Ах, такий, ну такий, да, чорний шоколад з коньячком, да, да, реально. Коротше, я його сьогодні вже випила, я тепер стала робити собі лате на кокосовому. Ем, смачно, смачно, як в кав'ярні, тільки вдома. І ще прикольно, що вони мені прислали таку листівочку. Я так розумію, вони, мабуть, всім вкладають замовлення. Це, це рецепт бананове капучино з горішками. От, наприклад, треба кава, вода, бананове молоко і кедрові горішки. У мене немає бананового молока і кедрових горішок, а так би я приготувала. Пряний сироп, кориця, аніс, кардамон, цукор, вода. От у мене немає ні анісу, ні кардамону. Каповий глінтвейн і мандаринова шарлотка. А тут з сіком Галіція у них була ко- кооперація. Коротше, прикольно таку ще зробили рецептичок, надихає на те, щоб зробити собі якусь осінню прикольну каву. А, хто не в курсі, ми з двадцять п'ять coffee roasters дружимо. Вони український бренд, релокований. Раніше вони були в Харкові, тепер вони в Львові. Український бренд кави, донатять на З С У, допомагають тваринам. І найприкольніше те, що в них можна обрати каву, навіть якщо ти не знаєш, яку ти каву любиш. Там або пишеш менеджеру, або взагалі у них є спеціальний чат-бот, якому ти пишеш, яку ти каву любиш, там гірку або кислу, там після смаки, і також який помоло. Це прикольно, тому що помоли бувають різні. Хтось заварює в чашці, хтось заварює в френч-пресі, хтось в гейзері, у когось кавоварка. Тому ти пишеш, яким чином ти будеш заварювати каву, і вони самі мелять тобі каву так, як тобі треба. Дивіться, я заварюю в гейзерній кафевар, в кавоварці, і в мене сюди написано гейзер. Оце гейзерний помол, І ось гейзерний помол. Тому, е, коротше, вони самі мелять тобі каву таким чином, як тобі треба. Тут написано, що тут високий вміст кофеїну не рекомендується для дітей, вагітних жінок та жінок у періоді та жінок у періоді лактації. Е, я запитала, кажу, чому так? Це просто загальна рекомендація про кофе-, про кофеїн, що все, що містить кофеїн, жінки вагітні та в період лактації не мають приймати, але це дуже загальна рекомендація. Я радила зі своїми, зі своїм педіатром, зі своїм сімейним лікарем. Всі сказали, що, звичайно, я і вагітна, коротше, вживала кофеїн, і зараз вживаю кофеїн. Моїм, на моїй дитині це ніяк не відображається, тому, коротше, хто любить каву, не обмежуйте себе. Отже, вони знову дали мені промокод Afinova, мій той, той самий. Він діє на зернову каву, по-моєму, не діє на дріпи та на щось ще, <laughs> та на акційні пропозиції. Коротше, промокод Afinova, двадцять відсотків знижки. Минулого разу взагалі ніякі промокоди не працювали, ні мій, ні інші. Але цього разу вони пообіцяли, що такого вже не буде. Тому підтримуйте українського виробника, підтримуйте українські бренди, а ще і зі знижкою з моїм промокодом Afinova. Так що гарного всім кавопиття! <laughs> Так, що у мене по новинах? По-перше, Ярослав. В шість місяців, як вам казала минулого влогу, без трьох днів шість місяців він навчився сидіти. шість місяців у нього вилізли перші два зубики, оці внизу. І в шість місяців і один тиждень він поповз на чотирьох опорах. Я спочатку думала, що це норма, що у всіх так, а потім зайшла в чатік. Ще коли я була вагітна, я була на марафоні, на курсі підготовки до вагітності, і там був чатік з жінками. От, і я зараз, він досі активний, там досі дівчата переписуються. Я туди зайшла і побачила, що, виявляється, не всі вміють в шість місяців сидіти, не всі вміють шість місяців повзати. Ем, да, тому, виявляється, Ярослав доволі швидко розвивається. Я цьому дуже-дуже рада. Сподіваюсь, що таки буде, аби був здоровенький. От. Які новини в мене з особистого життя? Завтра йдемо по лікарях. Я просто, я не розумію, це вагітність так на мене бахнула, чи я завжди була така хвора, <laughs> я не знаю. Але просто у мене посипалось все. У мене спина посипалась, я досі ходжу на е, лікувальний масаж, і мені будуть тейпування робити е, цю суботу. Е, я ходжу, ходила оце до гінеколога. Вже там, дякувати Богу, все вирішилось нормально.
А, до, вибачаюсь, проктолога треба ходити, до стоматолога, але стоматолога то в мене з проблемою, яка з'явилась до вагітності, ну, зуб імплант, я вам розповідала. І тепер ще, е, я піду до... Мені б ще по-хорошому сходити до гастроентеролога, але я поки тут своїми силами, е, намагаюся зробити. В мене були, теж too much information, люди, вибачайте. У мене були проблеми з Ж К Т. І я почала приймати, ем, клітковину в таблетках з iHerb. Зараз наче трішки стало краще, але ще рано казати, тільки другий тиждень, але наче, на, наче стало краще. Тому, коротше, таблетки з клітковиною зараз приймаю. І, і тому до гастроентеролога поки що не йду, наче, наче пораюсь сама. Е, що ще? Завтра в мене лор, тому що, е, хронічний тонзиліт. У мене він все життя був, але востаннє він мене турбував в двадцять першому році, а в двадцять другому якось було нормально, наче не турбував, і зараз знову з'явився. М, в принципі, знову ж таки, поки я чекаю прийом лора, вже горло не болить, але все одно промити його не заважало би. Е, так, коротше, завтра в мене лор і проктолог, а взагалі в мене ще й зір упав. Просто жах. У мене було за своє життя дві корекції зору у вісімнадцять років і докорекція в двадцять, тобто в мене було мінус два, потім лазерна корекція зору, сто відсотків зір, все прекрасно. А, але от до вагітності вже почало трішки, почав трішки падати зір, і от зараз просто я вже дуже погано бачу, я думаю, у мене десь мінус, ну, я не знаю, може ми-, мінус нуль цілих п'ять десятих, але, коротше, треба було б в ідеалі ще до окуліста сходити, але перше, я не хочу, тому що не хочу носити окуляри, а мені, скоріше, просто за все, е, пропишуть окуляри, тому що робити лазерну корекцію зору втретє мені вже навряд чи дозволять. От, тому... А хоча почекайте, коли я була вагітна, я робила огляд у окуліста, і в мене вже було нуль сімдесят, мінус нуль сімдесят п'ять, по-моєму. На одному оці щось мінус нуль сімдесят п'ять, на другому мінус один. Тому зараз точно, мабуть, вже мінус один є. А може навіть і мінус півтора. Коротше, не буду гадати, але сенс у тому, що зараз я поки не йду до окуліста, тому що, е, хочу поробити вправи. Оці, знаєте, коли там водиш очима, концентруєшся на точках. Хочу поробити вправи, може вони допоможуть. Коротше, Ще в мене почало випадати волосся. Мене, я чула, що е, після е, вагітності, при грудному вигодовуванні випадає волосся десь на третій місяць. Я чекала, чекала, але на третій місяць нічого не сталося. Я така, фух, мене пронесло, але сталося на п'ять з половиною місяців десь так. Коротше, біля шести місяців почало випадати волосся, що в мене тепер ще й волосся сипеться. Сипеться волосся, горло, ніс, Ж К Т, окуліст, лор, стоматолог і спина. Назвіть хоч одну частину мого тіла, яка не болить. Ай. Так що, коротше, знаєте, я б хотіла ще другу дитину. Але я б не хотіла ще другу вагітність. Це точно. Так, ладно, розтеревенилась з вами. Поки малий спить, мені треба е, помити посуд. А, новини. Е, я вирішила найняти, наймати клінінг. Клінінг наймати цей, що щотижнево приходить, прибирає, тому що я задовбуюсь. Я задовбуюсь кожен тиждень. Я не прибираю раз на тиждень, у мене немає на це часу. Я прибираю точково, тобто сьогодні я попилисосила, післязавтра я помила підлогу, сьогодні я помила кухню, через чотири дні я помила ванну. Коротше, виходить, що наче ти завжди прибираєш, але завжди срач, тому що то там, то там, то там, то там, то там, то там. І що я вирішила, що я так, я буду наймати клінінг раз на тиждень. Мені написали, що це буде коштувати на мою велику трикімнатну квартиру до тисячі гривень. Я сподіваюся, <laughs> що це буде значно до тисячі гривень, гривень сімсот. От, але навіть якщо тисяча, це чотири тисячі, це чотири тисячі на місяць. Не знаю, на чому я зекономлю, щоб втиснутись в бюджет сімейний. Але це єдиний вихід, бо завжди срач, я завжди прибираю. І зараз буду також прибирати. Зараз я помию посуд, але вже ти розумієш, що не треба мити пічку, не треба пилососити і мити підлогу, тому що в суботу прийдуть дівчата і все зроблять. І хоча б це трішки легше робить моє життя. А і сьогодні ми ще йдемо в басейн. Е, е, все. Йдемо в басейн сьогодні з малим. Після басейну гуляємо. Коротше, кайфуємо. Сьогодні ми з тобою кайфуємо. А я перекладаю пісні. Якщо я хочу гарний мут.
Ладно, що у вас з приводу новорічного настрою? перше листопада. У мене в перший раз в житті немає бажання зараз е, окунатися в новорічний мут через погоду за вікном. Чи то у Франківська така хороша кліматична зона, е, чи це просто така осінь, але осінь золота, суха, тепла, сонячна. У мене немає жодної меланхолії осінньої е, вообще. Я навіть Гаррі Поттера не дивлюсь, а слухаю аудіокнигу, е, тому що в мене ще немає такого настрою, що прям сісти і передивлятися всього Гаррі Поттера. Е, тому я дуже рада з цього приводу, тому що раніше в мене було так, що там одинадцяте листопада в мене вже Christmas Songs, і я вже ходжу е, потрохи свою квартиру прикрашаю до зими, але ні, осінь – це осінь, треба насолоджуватись цим, цією порою. Тому я рада, дуже рада, що така хороша погода в нас за вікном. Так, добре, все, я вже десять хвилин тринжу, треба вже прибирати.
Made it.
Коротше, я заколисала малого стоячи, переклала в ліжко, ледь-ледь, ой, в ліжко, в коляску. І це вперше в житті, коли він зараз наче спить в колясці. Ладно, не в житті, але після трьох місяців це вперше, коли він наче спить в колясці. Ні, вже не спить. Жесть, він взагалі не вміє спати в колясці. Ванючка. Але тільки що сталася дивна ситуація. Я стояла на мості, коли малий заснув. Тому я просто стою біля коляски, тримаю малого на руках. Проїжджає повз велика вантажівка, і водій починає сигналити оцей свій бу-бу-бу. Е, як я <laughs> сигнал, коротше. Ну, прям проїжджаючи повз нас і дивляться, дивиться на нас. Я думаю, це він хотів розбудити малого? Така паскуда чи що? Чи він хотів нас про щось попередити, про якусь небезпеку? Типу, не стой на мосту. Не знаю, що таке, але вибісив капець. Ну, малий все одно не прокинувся. Все нормально. Так що, коротше, зараз, поки я йду, малий наче спить. Подивимось, чим діло закінчиться. Хочу спробувати е, в кафе зайти.
Words that go unspoken. I got the key to your heart, no one can get the door open. Moments we share, play my mind in slow motion. I'm always here for you when your heart is broken. Words that go unspoken. I got the key to your heart, no one can get the door open. Moments we share, play my mind in slow motion. I'm always here for you when your heart is broken.
Days of silent treatment, irreplaceable. I can find your replacement. Days of silent treatment, irreplaceable. I can find your replacement. Words that go unspoken. I got the key.
Коротше, посиділа в кафе, почитала, і тепер малий прокинувся, і ми стоїмо під, пад- під падіком, чекаємо, батька закінчиться мітинг, щоб він нас підняв. Зайшли в Аврору, е, купили пальчиковий лабіринт за двісті гривень. Нормально, нормально. Коротше, цього місяця велике оновлення іграшок у нас. Вже брязкальця не заходять. Е, і вже треба, от, коротше, подивилась декілька відео, що потрібно на шість-дев'ять місяців. Це у нас пальчиковий лабіринт. Отакий. От, це ще на колесиках двісті гривень, Аврора. От, пальчиковий лабіринт, м'які кубики, машинка велика, кажуть, ніваляшки і, і ще щось. Все, малий требує мене, вимагає мене. Ну що, мої хороші, на цьому я з вами попрощаюся. Я вирішила розбити цей влог на дві частини. Замість того, щоб у вівторок вийшов майже тижневий влог, сьогодні виходить два дні, і у вівторок виходить ще три-чотири дні. Зробимо таким чином, подивимось на результат. Дякую, що були з нами. Люблю, цілую, бувайте! <laughs>